Справжня перлина культурної спадщини знаходиться у самому центрі міста. Сьогодні тут оживає історія рідної Прилуччини. Цьогоріч Прилуцький краєзнавчий музей святкує 130-ту річницю з дня заснування. А як все починалося, ми дізналися у директорки закладу Тетяни Зоць.
У жовтні 1894 року на засіданні земської управи стояло питання порядку денного про створення в Прилуках природничо-історичного музею. І дякувати Богу, що на той момент нашим можновладцям вони, вірніше, прийняли таке рішення позитивне про створення все-таки музею у нашому місті.
Прилуцький краєзнавчий музей є одним з найстаріших музеїв України. Та тривалий час заклад не мав постійного місця розташування. Спочатку експозиції музею зачаровували відвідувачів у кімнатах земської управи. Згодом скарбниця розміщувалася у жіночій гімназії. Музей мандрував містом і до гімназії номер 1. Потім оселився у Стрітинській церкві.
Але в момент, коли місто було окуповане в період Другої світової війни, музей знову ж таки перемандрував на вулицю Переяслівську, будинок Табачнікова, експозиція там була. І уже згодом після війни все-таки культова споруда була знову-таки повернута під музей. Тривалий час, здається, з 78-го року до початку 90-х років тривала побудова експозиції в Стрітинській церкві. Тобто, якщо ми зараз зайдемо в храм, то ми навіть не можемо уявити, що там було три поверхи майже. Історичний, фондосховище і природничий відділ. Але згодом, в 2000-х роках, вийшов наказ про повернення культових споруд, скажімо, громадам, і постало питання про те, де ж буде знаходитися музей.
Сьогодні ж Прилуцький краєзнавчий музей приймає відвідувачів у самому серці міста. Історико-мистецький осередок розмістився у особняку купця та міського голови Прилук у 19 столітті Івана Кисловського. Краєзнавчий музей може похвалитися багатотисячним фондом. У скарбниці зберігається майже 70 тисяч експонатів. Це археологічні, історичні, природничі, етнографічні та мистецькі пам'ятки Прилуччини. Усі вони розповідають про багатовікову історію прилудайської землі, про її чарівну природу та видатних постатей.
Перший поверх у нас, власне, присвячений природі Приудайського краю. Кожен зал у нас має своє кольорове забарвлення. Ось, і більше того, в експозиції присутній звукосупровід. Тобто пташки, водойма, голоси тварин. І це, знову ж таки, дає більше уяви, коли ти оглядаєш її для, скажімо, такого емоційного, візуального перенесення дійсно в стан природи, який є в нас на Прилуччині.
Директорка музею Тетяна Зоць веде нас до історичного відділу. У ньому зібрано 5 експозиційних залів. Кожен з них відповідає тому чи іншому періоду історії Прилуцького краю. Фонд музею формувався протягом всього існування, значно поповнився у 1927 році. Майже 3000 експонатів надійшло завдяки сприянню Івана Назаровича Капустянського. Він був одним із перших, хто почав займатися музейною справою на Прилуччині. Також він започаткував музей в Сокиринцях. Згодом постало питання його закриття. Так Галаганівська колекція і потрапила до Прилук. Сьогодні це одні з найцінніших експонатів, каже Тетяна Зоць.
Це була, скажімо, така ґрунтовна основа, колекція, тому що складалася вона з неперевершених зразків мистецтва. А це була і скульптура, це була графіка, це був живопис, це були меблі. Якщо ми говоримо про мистецтво, то це не лише західноєвропейське мистецтво і відомі автори, але це була ще і колекція портретів наших, скажімо так, відомих козацько-старшинських родин, які мають неабияке значення щодо історії творення нашого краю, зокрема Маркевичі, Стороженки і знову ж ті самі Галагани.
Перше, що демонструє нам пані Тетяна з Галаганівської колекції, це меморіальний куточок, присвячений етнографу та літературознавцю Василю Івановичу Маслову. Чоловік очолював заклад на початку його заснування.
Василь Іванович Маслов максимально доклав зусиль для того, аби сформувати ще більшу колекцію. От, власне, він їздив до Санкт-Петербургу, аби поповнити нашу колекцію. Окрім того, Василь Іванович Маслов, і ми, скажімо, завдячуємо йому і його відчиму, мав фотоапарат, і в своїй, скажімо, професійній діяльності він розумів, наскільки важливо зафіксувати нашу спадщину. До когорти тих людей, які творили музейну справу, які творили музей в Прилуках, я б хотіла згадати ще Юрія Каневського, тому що інколи ми про нього забуваємо, але насправді після того, як Іван Назарович Капустянський приїхав до Полтави, то Каневський очолив музей, потім він був помічником Василя Івановича Маслова, а потім, коли Маслов поїхав, то знову ж таки Каневський очолював цей музей. І це знову ж таки людина, яка вкрай багато зробила для нашого музею, і людина, яка, скажімо так, і постраждала за своє світобачення, за свою, скажімо, таку ідейність. Він в 38-му році був репресований і розстріляний. Так само, власне, як і Капустянський.
Тому ось такі метри музеєтворення: Іван Назарович Капустянський, Каневський, Маслов. Ну і варто згадати ще прізвище Кочук, який в період окупації Другої світової війни йому вдалося повноцінно зберегти колекцію. Саме завдяки тому, що він на будівлі, де знаходилась колекція, це по вулиці Переяславській, будинку Табачнікова, він написав, що це власність Рейху і, відповідно, покарання кожного чекатиме, хто намагатиметься його там привласнити чи пограбувати. І, відповідно, колекція була повністю збережена.
Також із галаганівської колекції в музеї зберігаються і унікальні речі самого Григорія Галагана. Серед них крісло видатного громадського діяча. Можливо, колись, сидячи в ньому, Григорій Павлович працював з паперами та тихими вечорами писав листи.
Ми завжди говоримо про його унікальність в плані технічного виготовлення, тому що вже на той момент воно, бачите, було на колещатках для зручності ним користування. А в музейній сфері дуже цікаві є такі моменти, тому що ти завжди в пошуку, ти завжди в дослідженні. І ось унікальна шафа, їх дві, а вона тривалий час у нас ідентифікувалася як шафа Василя Івановича Маслова, але під час підготовки виставки до ювілею Григорія Павловича Галагана перебирали світлини. І, до речі, ця світлина з'явилася зовсім недавно в мережі. Її, скажімо, оприлюднила Марина Михайлівна Будзар, відома дослідниця галаганівської колекції. І ми виявили, що ось ця шафа, вона знаходилася в будуарі дружини Григорія Павловича Катерини Василівни Кочубей. Тобто ось трактування було одне, але насправді його історія виявилася зовсім інша. І ми провели, скажімо, таку дослідницьку роботу, підняли старий інвентар Сокиринського музею. І якщо ви бачите номерки, то, власне, ми і по цих номерках прослідкували і вже доказово довели, тим більше тут ще у нас є ось ця світлинка, і, власне, ці шафи, вони знаходяться в цій кімнаті. Тобто інколи притаманно помилятися, тому що насправді ж вона стояла на зовсім іншій залі. У нас, до речі, був прецедент по цій шафі, але зараз вона знаходиться ось, власне, в цьому куточку, який присвячений Галаганам. І історія 53-го року, я її пов'язую з цією рамою, тому що тривалий час вона в нас стояла також не атрибутована, але по її зовнішньому вигляду зрозуміло, що вона з унікальної колекції, тут мав би знаходитися неймовірний твір, тому що тут, знову ж таки, присутня ще позолота. І я так розумію, що в 53-му році, скоріш за все, коли забирали частину колекції, полотно було вийняте, а рама залишилась, тому що на старих світлинах експозиції ми знайшли цю раму і знайшли твір, який там знаходився. Єдине, залишилося дізнатися, чи в художньому музеї Чернігова є ця робота, і тоді ми точно будемо знати, що, власне, твір забрали, а обрамлення залишили.
Сьогодні багато музейних артефактів, на жаль, недоступні для відвідувачів. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України музейникам довелося демонтувати більшу частину експозицій. Але завдяки активній проєктній діяльності цю проблему вдалося вирішити, зазначає Тетяна Зоць.
Уже через рік ми зрозуміли, що ми все-таки маємо надавати послуги, ми маємо нести якусь просвітницьку місію, знову ж таки, пропагувати нашу ідентичність, тому що війна йде не лише за території, а, на моє переконання, війна йде все-таки за сфери впливу і за спадщину. Тому що та пропаганда, яка зараз лунає з вуст нашого ворога, вона, власне, спрямована на переконання всього світу, що держави Україна не існує. І, власне, артефакти музейні, вони є тією доказовою базою нашої державності, її глибинності, її автентичності. І тому ми зрозуміли, що ми маємо діяти, ми маємо працювати. Людина має прийти в музей і переконатися в цьому, дізнатися щось нове про свою державу, про свій край, про свою локальну спадщину. Що робити в даному випадку? Ми, скажімо, працюємо досить активно в проєктній діяльності, і ми підготували проєкт на Український культурний фонд стосовно створення віртуального туру, віртуальної екскурсії по нашому історичному відділу. І, мабуть, це вже далося в знаки наш досвід написання. Ми отримали досить високу оцінку, бо ми були другі в рейтингу. Ось, і, власне, нам вдалося реалізувати цей проєкт «Віртуальна експозиція». Деяку частину ми експонатів повернули, а деяка частина все-таки залишається ще у нас не оприлюднена, тобто вона в сховищах. І для того, аби відвідувач міг повноцінно отримати інформацію про той чи інший експонат, в нас знаходяться ось такі QR-коди, які можуть перенести відвідувача в віртуальний світ цього експоната. Тобто в рамках проєкту у нас, окрім віртуальної експозиції, було створено 3D-моделі 29 експонатів, найунікальніших, і тому, считавши код, можна його подивитися віртуально, навіть більш деталізовано, чим він був представлений би в музеї. Тому що в музеї ми бачимо його з одного боку, як він експонується, Віртуальна можливість дає нам оглянути його з усіх боків в деталізованих. Але деякі експонати вони знаходяться, до прикладу, підставка, крісло галаганівське, вони і знаходяться в експозиції, але QR-код знову ж таки є присутній, тому що, знову ж таки, крісло, ви не зможете його покрутити, подивитися, його деталі, таке інше, а QR-код дає таку можливість переглянути його в деталях.
Нещодавно краєзнавчий музей реалізував проєкт «Лютий». Тепер прилучани можуть переглянути спогади війни від очевидців на сенсорному екрані терміналу. Також музейники зберігають і історії загиблих героїв Прилуцької громади.
В нинішніх умовах цифровізації ми переходимо уже, скажімо, на нові методи подачі інформації. І ось останній наш проєкт, який ми представляли нещодавно, це «Лютий», де дає можливість, наприклад, отримати історичну довідку про ті самі Прилуки.
Поруч із історією новою є і автентичне минуле Прилуччини. Наступний куточок у відділі історії дозволяє сучасному відвідувачу доторкнутися до культури рідного краю.
Ну і, звичайно, що народознавчий такий куточок, в якому ми максимально намагалися втиснути всі ті елементи матеріальної і нематеріальної нашої спадщини, тому що у нас в колекції надзвичайно велика кількість вишитих сорочок і різного узору, різної техніки. І, звичайно, хотілося б їх представити, і, знову ж таки, познайомити наших відвідувачів з тою кількістю предметів, які вже не використовуються в нашому побуті, але вони повсякчас, скажімо так, супроводжували людей в їхньому щоденному житті. Це і прачі, і коромисла, і жлукта, і скрині, і прядки, і все те інше, що людина використовувала в своєму побуті. Тому, власне, це такий куточок, знову ж таки, дуже насичений, але цікавий.
На черзі зал, що сповнює духом подій становлення славного козацтва. Саме представлені тут гармати, ядра, мортири, стріли дають можливість відчути біль поразок та велич перемог українського народу. Також у цій кімнаті можна поринути і в 133-річну історію існування Прилуцького козацького полку.
Серед унікальних наших експонатів порохівниця натруска 17 століття. Знову ж таки, цікавий факт, її атрибуту, вірніше, в документах у нас було вказано, що її знайшли в підземних ходах уже в 20 столітті. Але насправді цю порохівницю ми знаходимо на фотонегативах Василя Івановича Маслова. Відповідно, вона не могла бути знайдена вже у 20 столітті. Її історія, скажімо так, знаходження набагато пізніше, а саме атрибутування – це орієнтовно 17 століття. Вона є унікальна, мабуть, єдина, є подібна. Вона взагалі датується там 12 століттям. Ну, зрозуміло, що наша пізніша, наша однозначно пізніша, але те, що на ній зображено тризуб, додає їй неймовірності і унікальності. А ще один цікавий експонат – це скринька похідна. Вона, знову ж таки, з галаганівської колекції. І такий, скажімо, міні-скринька-футляр для того, аби тримати там письмове приладдя і виконувати, значить, функції канцеляриста. Таку скриньку можна було мати під час походів, тобто, щоб було зручно транспортувати, щоб тут і папер, і чорнило, і пера, все знаходилося, скажімо так, скрупульозно спаковано і цілісно зберігалося. Зброя. Зброя, до речі, представлена як вогнепальна, так можна сказати, і холодна зброя, стріли, колчан, лук, тобто, знову ж таки, це галаганівська колекція. От, колчан для стріл, їх у нас декілька, в експозиції представлені два, знову ж таки, мають цікавенне таке оздоблення.
Зберігається в арсеналі краєзнавчого музею і більш масштабна зброя. З її допомогою козаки боронили державу у часи національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького.
Це, скажімо так, більш салютна гармата, і ми вважаємо, що вона, скоріш за все, знаходилася поблизу палацу, тому що на світлинах ми бачимо, що перед палацом стоять гармати, тобто для салютування. І оскільки на цій гарматі знаходиться таврування гербу Галаганів, то зрозуміло, що це має відношення до їхньої родини. Ми оминаємо з вами, скажімо так, напівпорожній експонат, тому що, власне, сама рама залишилася в нас дубова в експозиції, але власник цієї рами зараз знаходиться в нас, скажімо, на такій міні-евакуації. В ній знаходився портрет Богдана Хмельницького, він написаний на полотні і є для нас великою цінністю, тому, власне, зараз він у нас відсутній. Ще один цікавий експонат, який знаходиться, знову ж таки, в нас підготовлений до евакуації, це патронтаж або ладівниця 18 століття. Чітко ми знаємо, що це 1747 рік, бо на ньому, власне, воно і, скажімо, витавровано. Ця порохівниця належала прилуцькому полковнику Григорію Галагану, і про це, знову ж таки, говорять таврування його ініціалів, і в центрі знаходиться герб самих Галаганів. QR-код і сама 3D-модель, от яка тепер у нас, власне, є, вона дає можливість розгледіти велику кількість дрібних елементів, які саме знаходяться на ось цій ладівниці, тому що там зображені і ядра, і литаври, і бочки з порохом, скоріше, і знамена, і стріли. Ну, тобто там дуже велика кількість різних елементів, і навіть оглядаючи сам експонат, ми можемо на це цього не побачити. А от завдяки 3D-моделі це все можливо.
Тетяна Зоць говорить, до повномасштабного вторгнення окрасою експозиції було кінне сідало гетьмана Лівобережної України Данила Апостола. Сьогодні воно в евакуації. Збруя складається з двох дерев'яних полок з чотирма мідними скобами. До полок прикріплені шкіряні, оббиті жовтим оксамитом, крила і дві дерев'яні луки.
Для багатьох відвідувачів музей сприймається все-таки візуально. І наші спостереження, і не лише нашого музею, говорять про те, що відвідувачі дуже мало читають, скажімо так, етикетаж або якийсь інформатив, вони все-таки сприймають експресивно, візуально. І ось наш, скажімо так, план міста, який виготовлений Анатолієм Гайдаєм, рідним братом Георгія Федоровича Гайдая, нашого головного зберігача музею. Він, до речі, перемандрував ще зі старого нашого музею. Він, скажімо так, дуже є привабливим для відвідувачів і, зокрема, для молодших наших відвідувачів, тому що він, скажімо так, уявно переносить нас на 200 років назад і дає можливість помандрувати містом XVIII століття, коли Прилуки були ще фортецею, і в нашому місті, в центрі міста знаходилась фортеця. Уявити розташування нам дозволяють культові споруди, які тут розміщені, Спасо-Преображенський собор, Миколаївська церква з дзвіницею і храм Різдва Пресвятої Богородиці, на місці якого знаходилися церква Різдва Богородиці і Варваринська церква. Тому, власне, ми візуально можемо уявити, де це все знаходиться. А окрім того, сучасні технології нам дають можливість вже уявити її і помандрувати нею.
Можливість заглянути в літнє поселення первісної людини, розглянути кераміку прадавніх слов'ян дає археологічний зал. Це одні з найперших колекцій, які з'являлися у музеї.
Серед представлених експонатів є цікаві, на які ми завжди акцентуємо свою увагу. Ну і, до прикладу, завжди відвідувачам жінкам або дівчаткам ось цікава річ – це скіфське дзеркало. От, взагалі вони є приклади, коли ще є ручка зберігається. В нашому випадку ручки немає. От, це, скажімо, метал, шмат бронзи, який натирався дуже до блиску, і, відповідно, можна було бачити відображення. Цікавими експонатами є ліпна кераміка, яка виготовлялася без використання гончарного кола, тобто її ліпили вручну, наносили різного роду орнаменти, і навіть від Зовнішнього вигляду існують назви культур, є шнурова кераміка, або, знову ж таки, від місця знаходження, там розташування, ямна культура, і ну, різних культур досить багато. От, в нас представлені такі невеличкі ось керамічні предмети, предмети побуту, а знову ж таки, можливо, ці предмети характеризуються і їх характеризують більше як ритуальні предмети, тому що використовувати їх, ну, навряд чи хтось використовував ось зовсім в такому маленьких розмірах. Скрипки, знову ж таки, цікавий експонат, він часто зустрічається, але уяву про життя, скажімо, наших пращурів, як потрібно було обробляти шкіру, чи там якийсь предмет відділити, той шмат м'яса. Тобто для дитячої аудиторії це завжди цікаво перенестися віртуально, візуально в минуле. Є експонати, які також заслуговують на увагу, зокрема, ось ця, вона в нас атрибутована як фляга для рідини, от, вона має такі два вушка цікаві, ось орнамент по колу і отвір. Але, знову ж таки, з зворотнього боку вона має чітку підставу для того, щоб, скажімо так, триматися на рівній поверхні. Тому для нас це, знову ж таки, ще є загадка. Ще один цікавий експонат з двома відділеннями, посудина керамічна. От, це вже період слов'ян. Знову ж таки, скоріш за все, можливо, це ритуальна була якась посудина. Ну, а завжди для дітей ми жартуємо, що, можливо, це тут відділення було для якихось соусів або таке інше. Але річ в тім, що атрибутування археологічних знахідок для нас є досить складно, тому що, власне, над цим працюють археологи, вони більш їх детально вивчаються. Ну, власне, ось те, що у нас задокументовано, і те, як воно було віднайдено і атрибутовано, в принципі, воно відповідає, скажімо, сьогоднішнім представленому експонату.
Від найдавніших часів до наших днів, від славетних походів козаків до мужніх захисників батьківщини в російсько-українській війні. Ми творимо нову історію, яка неодмінно збережеться в експозиціях Прилуцького краєзнавчого музею. І ще через 130 років хранителі скарбниці переповідатимуть наступним поколінням вже наше сьогодення.